Е, Братва, срочне включення, мені с- остався один кубок на шелі до двадцять п'ятого рангу. Я не знаю, як так вийшло. Коротше, я вирішив записати цю катку, погнали. Мені просто в... перед цією каткою мені попався Ріко, він в мене було лоу хп, він мене не закрисив. Ми з ним затімились до кінця. Так. За... Ні, ні, щось я не хочу привіт, бо щось в мене одна така катка була, що вже. Тут шелька. А, не, нема? Ну ладно. Це хорошо. Головне зараз просто не профукати свій шанс. Я не хочу це робити. Морті. Блін, а Морті. Це не ти часом там тут шелі завалив? На нафіг. А це за те, що ти до мене поліз. Ай, пайпер, пайпер! На нахер. Що виробляю? Ще й по базу я бляха. Я зараз нормально, знаєте, так е- розстрілюю всіх. Я зараз би чисто ульт і гіпер, ну хоча б ульт. Все, ульта є. Ладно, все, того вже не буду. Ну все, йому все одно кранти. Обходить, обходить, диви, який хорошенький, послушний песик. Так тут хто є? Нема? Що? Може тут? А там все, там базовий капзда, там з гіпером цей, там Едгар з гіпером. Хоча що це? Це Едгарові жопа. Нет, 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 тільки не це, ну ні. Я не хочу зараз здути. Та тобі нахер жопа щас буде. Ну, с- ну, цепай. На нахер. Просто, бро, тебе немає ні одної банки. У мене десять банок. У мене гіпер, мені залишилося просто накопити ульту і все. Все. Братва, це є. двадцять п'ятий ранг на Шеллі на базу. Есть. Погнали. Будемо на це дивитися. Е. А, алло. <laughs> А, мені все пролагало. Короче, двадцять п'ятий ранг на Шелі і в мене вже теж є.
Фу. Е. А дайте мені ще раз кредити, якщо мені їх дозволяють. В смысле? А як я ж забрав кредити, якого фіг? Коротше, Суперсел зробили якийсь баг. Це, коротше, мене не осуждайте, в мене зараз мало двадцять, ну, двадцять п'ять ранків. Ну, двадцять п'ять рангів. Мене, ну, повністю поки що нема, в мене чисто на Джекі двадцять сім і на Шелі тільки що двадцять п'ять апнув. Ізвиняйте, нема нічого. Просто ізвиняйте. Думаю, далі на комусь ще апати, ну це я вже не знаю. Ну, коротше, з вами був я, Спікер одинадцять К. Всім пока.